Привіт, любі! З вами Валя, книжкова блогерка. І сьогодні рубрика, яку логічніше було б вести, звісно, в Інстаграмі. Але, на жаль, там я не встигаю з цим зовсім, тому треба надолужувати. І перенесла її в YouTube. На YouTube, не знаю, як правильно сказати. Якщо що, тут у нас щось десь там будують, не звертайте уваги, тому що мені часто пишуть, в тебе там машина проїхала, я подумала, що щось у нас гупає, летить і тому подібне. Я вас цілком розумію, тому буду попереджати про різні незрозумілі для вас звуки. І давайте по нашій традиції вже, це ініціатива для збору коштів «Читаю для З С У». Вона досі діє, досі е, можете кидати туди кошти, які ви хочете, щоб пішли на різні потреби Збройним силам України. Ми потім передаємо її, їх е, громадській організації «Валькірія», тому там все чесно, все правдиво, можете переходити також в групу. Е, посилання є в описі. Група буктюберів, там про все розказано, розписано, там дуже активна така діяльність ведеться, якщо вам то буде все цікаво. Також в мене є свій Patreon, якщо вам цікаві якісь додаткові відео від мене, якась інформація в телеграм-каналі закритому, то переходьте також і туди. Ох, як я вже наловчилася швиденько говорити, я прям не можу цьому не радіти, знаєте. І давайте почнемо рубрику «Книжкові новинки». Це різні книги, які або плануються видатися, або вже в передзамовленні, або лише там анонсувалися, от в такому всьому плані, знаєте. І почнемо ми відразу з видавництва, яке, напевно, стало найнеочікуванішим для мене, тому що я взагалі не звертала на них увагу. І як я розумію, то раніше вони були лише дитячим видавництвом, це ARTBOOKS. Просто, про, не знаю, настільки вони стали популярні після зникнення аптекарки та санаторію. Вони запустили дуже таку агресивну рекламу, вона всюди показувалася, ці зрізи, оформлення, всі закохалися. Звісно, коли прочитали книги, якогось не було такого сильного захоплення, тому що, як я зрозуміла, то книги такі посередні на, знаєте, на, на любителя, тобто не, не всім вони точно зайдуть. Але, тим не менш, комусь сподобалося, комусь не сподобалося. Якість книг, як я бачила, то вона досить непогана, хоча і ціна також досить таки непогана. Там. Ну, тобто вона чотириста п'ятдесят гривень, здається, якщо купувати одну книгу, і якщо дві відразу, там була акція за сімсот. Щось таке. І знову ж таки, я це пам'ятаю картинкою рекламною, знаєте, тому що мені дійсно дуже-дуже-дуже часто попадалося. Я собі не купувала, це не мої жанри, мені якось не дуже хотілося, тим паче така досить вагома для мене сума. Але давайте тепер перейдемо до їхніх новинок. Нарешті, після всіх роздумів, всіх, не знаю, вангувань, хто ж буде видавати а, «Сім чоловіків Евелін Хьюго», якщо я не помиляюсь, так, називається так, Seven Husbands of Evelyn Hugo, то нарешті ми знаємо, що це ARTBOOKS. Хочеться назвати їх Артхас. <laughs> Але ні, то інше видавництво, а це ARTBOOKS, і вони будуть видавати нарешті цю книгу. Про саму книгу я чула дуже багато схвальних відгуків. Хотіла б, напевно, її все ж таки прочитати, хоча вона така, одна, знаєте, з тих, що в тренді, тому я щось сумніваюся. Але навіть ті, хто читали її російською, не читали російською, англійською, я бачила, от реально, я бачила, що її читали саме англійською. Дуже багато наших е- е- дівчат, з якими я слідкую, <laughs> не знаю щодо хлопців, я просто мало за якими хлопцями слідкую, але багато тих людей, за якими я слідкую, читали в оригіналі, читали англійською. А чому я сказала в оригіналі, я точно не впевнена, що вона саме англійська, але я думаю, ви мене зрозуміли. Читали англійською мовою, відгуки були класні, тобто прям е, цікаві. Казали, що там спочатку трошки затягнуто, далі вже дуже сильно цікаво. Тому, скоріше всього, що я її куплю собі, незважаючи на те, що я так вангую, ну, гривень чотириста вона сто відсотків буде вартувати, а якщо і не більше. Хоч би не більше, будь ласочка. Якщо ви знаєте ще якісь книги, які, можливо, вони анонсували вже, а відео вийшло раніше, або я не помітила, що вони анонсували, то пишіть в коментарях, тому що насправді зараз прям, ну, видавництва, я не знаю, напевно, з осені, а то й з літа у нас дуже-дуже-дуже-дуже продуктивні, максимально продуктивні. Якщо е, VIVAT дав такий дуже сильний поштовх в виданні різних новинок, то всі інші видавництва їх дуже так швидесенько підхватили. От, але переходимо ми з вами до наступного видавництва. Якщо не помиляюсь, то це VIVAT. Так, ви ж знаєте, у мене тут е, мій блокнотик для записів. Щодо VIVAT, там, як завжди, просто, як, як не новинка, то просто щось дуже неймовірно шикарне і тому подібне. І давайте почнемо з того, що я забула сказати минулого разу. VIVAT анонсували дуже важливу серію, я так думаю, це Бріджертони. Вони будуть видавати книги. Якщо ви не знали, то серіал від Netflix Бріджертони знятий саме по книгам. І за кордоном книги дуже популярні. В нас от VIVAT анонсували, що будуть їх видавати. Коли, ще поки там не зрозуміло, але сам факт, що вони будуть українською, це вже, я думаю, дуже-дуже круто. Я подивилася перший сезон. Ем, ну, перший сезон мені дуже сподобався, але от другий якось так вже...
Не знаю, не тяне мене до цього серіалу, але знаючи себе, я скажу так, що в принципі до будь-якого серіалу, неважливо наскільки він буде цікавим, мене тяне так, посередньо, <laughs> знаєте. Пишіть, до речі, як вам Бріджертони, вам подобається чи ні? Тому що, ну, от перший, ну, я просто закохалася в головного героя там. Ну, і головна героїня також була дуже така цікава. Але герой. І тепер переходимо до е, більш новіших анонсів від VIVAT. І це анонс, про який я даже і, я навіть і не думала про нього. Я не бачила ніде цю книжку. Це «Залізна вдова». Я дуже-дуже люблю все азіатське, таке воно східне, знаєте, китайське, корейське, японське. Ну, японське не так сильно, тому що манги я не читаю. Ну, я намагалася, але не моє. Загалом, я дуже люблю цю всю східну тематику, і тут вони анонсують VIVAT а, «Залізну вдову». Це поєднання історії Китаю і наукової фантастики. Щось таке. Дуже-дуже цікаво звучить, я не уявляю, що це воно таке має бути. Взагалі, обкладинка дуже гарна і вона більш фентезійна, ніж науково-фантастична. Але побачимо, знову ж таки, я не знайома добре з жанром наукової фантастики, а можливо, і навіть зовсім не знайома. Треба про це подумати, можливо, я взагалі нічого не читала. Ні, ну щось таке читала, щось стовідсотково читала. Як мінімум, я дивилася Дюну. Дивилася. Ще руки в мене до самої книги не дійшли. Але я очікую на цю книгу, я стовідсотково хочу її взяти. А щодо, до речі, східної тематики, то в Букшефа є «Червоний лотос». Це серія також. Вже там анонсували другу книгу, але чомусь мене не манить до неї, і там таке враження, що книга перекладена з російської мови, бо є багато русизмів, на що дуже дивно, так, якщо книга переведена з англійської мови. Тому з англійської, ну там не з англійської, там, напевно, з польської, бо це польський автор. Ну, загалом, відгуків я і не чула, і якось е, тільки от такий негативний трошки чула, тому я не думаю, що буду купувати собі. Наступна е, серія, яку буду видавати VIVAT, це «Поміж злодіїв». Е, багато бачила за кордоном, багато про неї чула, <laughs> але я не знала, що вона про піратів. Ви знали? От напишіть мені, я не знала абсолютно. Я здивувалась, я не люблю піратську цю всю тематику абсолютно. Але, напевно, все ж таки я куплю її собі чисто, щоб почитати. От я читала «Зруйнувати королівство», і, знаєте, в мене стало, залишилися такі Посередні відчуття, тому що фентезі класне. Ну, зруйнувати королівство, воно цікаве, захоплююче, але воно більш для початківців, напевно, якщо можна взагалі так говорити. Тобто, якщо ви вже там читали, наприклад, там Мас, Холі Блек, якщо читали Арментраут, то я думаю, що зруйнувати королівство вам буде трошечки так не те, знаєте. От, якщо зрівнювати от саме цих авторок і зруйнувати королівство. Напевно, Холі Блек от найбільше схожа до Олександра Крісто. Думаю, так от. Загалом, поміж злодіїв це також щось піратське. Якщо не помиляюся, то я завжди думала, що це дилогія, але десь я бачила якусь інформацію, що це не дилогія, тому прикріплю вам тут і скажу, скільки всього книг в серії. До речі, книга вже є по передзамовленню, але очікується аж двадцять першого грудня. Наступне видавництво – це «Рідна мова». Скільки ж ми чекали, просто я не знаю. Це, напевно, найочікуваніше видавництво, роботу якого е, ми хотіли, щоб робота якого ми хотіли, щоб відновилася. <laughs> Як важко формулювати нормальну мову. Загалом я дуже чекала. Ви бачили ті новинки в Р М? Це просто щось неймовірне. І вони е, все ж таки щось там організували зі своїми документами, начебто в них вже все добре. Я не вдаюсь подробиці, не знаю. Е, не буду нічого говорити, але в будь-якому разі вони працюють, вони зробили додрук книг е, Колін Гувер, це Веріті і дев'яте листопада. До речі, дев'ятого листопада в мене досі немає, але я знаю, хто мені подарує на день народження. <laughs> Такий секрет, знаєте. Загалом вони анонсували ще дві книги Колін Гувер. Це Reminders of Him і Лейла. Я сподіваюся, що правильно. Я вважаю, що це дуже класна тактика видавати одну відому книгу і одну невідому в автора, тому що коли читаєш якусь відому, хочеться відразу, якщо вона сподобалася, взяти все в цього автора. <laughs> І ось тут з Колін Гувер діє така сама система. Якщо купуєш одну книгу Колін Гувер, вона тобі подобається, все, тобі потрібні всі книги. А слава Богу, в нас вже є дуже, дуже багато книг Гувер. Дивіться, в нас є дев'яте листопада, в нас є Безмеріт, в нас є Покинь, якщо кохаєш, там щось з додруком, зараз він трошки перенісся на двадцять перше листопада, якщо я не помиляюся. От, у нас є Безмеріт, вже немає в наявності, я згадала, вчора дивилася відео Каті Ільчук про це.
Ну, але я думаю, що в книгарнях десь можна пошукати. Ну, тобто вже чотири книги, можливо, про якусь я забула, а можливо і ні. І будуть ще дві від видавництва ер ем. Тобто це вже шість книг, це вже класно. Я вважаю, що це шикарно. Можливо, так, дивіться, будуть видавати, як і Кінга в нас. <laughs> Тримаємо за це пальчики, тому що насправді я обожнюю просто Колін Гувер. У мене є три книги, її з чотирьох виданих вже. Так, також фентезійний ще анонс від ер ем – це «Одна істинна королева». Я вам колись про нього розказувала ще дуже давно, взагалі, коли розказувала про якісь книги від видавництв. І не те, щоб мене дуже сильно манить, це серія скоріше ні, чим так, але це фентезі, досить таки популярне фентезі. Це, знаєте, такі плюсики можна ставити до того, куплю я цю книгу чи не куплю, але тут, в цьому варіанті, я стовідсотково буду чекати відгуків, тому що немає такого просто скаженого бажання відразу піти і купити ем, цю серію. Це буде дві книги, якщо не помиляюсь. Вони очікуються наступного року вже літом та осінню, друга частина, відповідно. Зараз просто. Те, на що я, напевно, найбільше чекала два роки. Тому що колись дуже давно я побачила uh, Red Winter. Я дуже-дуже собі її захотіла, відгуки на неї, ну просто неймовірні. Всі кажуть, що це дуже класне, романтичне азіатське фентезі. Це все, що мені потрібно, щоб е, продати мені цю книгу. Все, що потрібно мені сказати. Я в захваті, я сто відсотків буду її е, купувати. Це від видавництва «NEBO». Вони анонсували її е, з ілюстраціями чорно-білими всередині. І що дуже-дуже-дуже важливо, вона коштує чотириста гривень. Для видавництва «NEBO» це прекрасна ціна, тому що Сандерс там шістсот з чимось гривень. Щось носять сусіди. Це ви ще не чули зранку, як вони кричали. Ох. Загалом, дуже чекаю на червону зиму, прям неймовірно. Взагалі, «NEBO» великі молодці, як і всі наші зараз видавництва. От чесно, мені хочеться прям хвалити, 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 тому що дуже багато класних книг видається. І це лише малесенька частинка з тих книг, які цікаві саме мені. А я ж читаю не, не дуже то багато таких жанрів, знаєте. Тому, якщо вам ще якісь книги цікаві, пишіть про них в коментарях, щоб більше людей про них дізнавалися. А в мене на цьому сьогодні все. Закінчую, наче це якийсь випуск новин. <laughs> Але, по суті, книжкових новин. Все. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. Пишіть, чи вам подобається ця рубрика, чи хотіли ви її бачити ще. І бувайте!